Раз, два, три, чотири, п'ять. Космос будемо вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Тож сідайте у ракету для польотів на планету. Малята, я вам зараз пропоную полетіти в космос. Але на чому у нас з вами немає ракети? Давайте ми її з вами зараз побудуємо. Візьміть паличку синього кольору, ще одну синього положіть, покладіть. Між ними покладіть дві палички рожевого кольору, внизу червоного і вгорі на рожевій також червоного. Вгорі над двома паличками покладіть червону. Нас не вистачає ілюмінатор, збудуємо з білих паличок. Ось у нас з вами вже ракета і готова. А поки ми з вами летимо, будемо визначати, далеко чи близько знаходяться планети. Подивіться, скажіть, скільки тут планет? Скажіть, синя планета знаходиться як, далеко чи близько? Так, близько. А червона? Молодці, далеко. А тут визначіть самі, як знаходиться блакитна планета і як знаходиться жовта планета. Малята, скільки планет ви бачите? Порахуйте їх. Ніч прийде, і він засяє, аж до ранку не засне. Казочок багато знає, в небі зорянім живе. Що це? Місяць, малята. Скажіть мені, будь ласка, а як відносно місяця знаходиться синя і блакитна планета? Ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч. А жовта і червона? Вірно, праворуч. І вам потрібно намалювати праворуч від місяця хмарку, а ліворуч зірочку. І час нам з вами відпочить.
Космонавтів запускаєм, до зірок нехай летять. Хоч ми діти, та вже знаєм, як нам космос підкорять. Космонавти ми малі, летимо у кораблі, місяць, зорі привітаєм, всесвіт дивний відкриваєм, шолом сяє, ми готові, сонце бачимо здаля. Ми мандруємо у нові галактичні ці поля. Космонавти ми малі, летимо у кораблі, місяць, зорі привітаєм, всесвіт дивний відкриваєм. Там планети всі кружляють, сяють фарби навкруги. Хоч маленькі, та всі знають, досягти як висоти. У, космонавти ми малі, летимо у кораблі, місяць, зорі привітаєм, всесвіт дивний відкриваєм. Космонавти ми малі, летимо у кораблі, місяць, зорі привітаєм, всесвіт дивний відкриваєм.
Молодці, малята, відпочили. А тепер погляньте в ілюмінатор і полічіть, скільки летить комет. Але не забувайте, що лічить комети потрібно зліва направо. А скільки летить зірочок, порахуйте. А чого більше? Зірок чи комет? А наскільки більше комет? А чого менше? А наскільки менше зірок?
Малята, а як нам зробити так, щоб комет та зірок стало порівну? Так, добавить іще одну зірочку. Отже, комет і зірок стало скільки в нас? Вірно, по три. Порівну ще ми можемо сказати. А тепер подивіться уважно на планети і знайдіть нашу планету. Наша планета блакитного кольору. А скажіть мені, будь ласка, яка вона стоїть за порядком? Так, четверта. А яка за порядком червона планета? А яка за порядком сіра планета? А яке за порядком сонечко? А яка за порядком жовта планета? Ну що ж, малята, нам вже час завершувати космічну подорож і треба повертатись додому. Погляньте в ілюмінатор. Нам потрібно з вами розфарбувати ракети. Ракети, які летять ліворуч, розфарбуйте червоним кольором. А ті, що праворуч, зеленим. Скільки планет ви розфарбували червоним кольором? Так, дві. А скільки зеленим? Молодці, одну. А чи всі ракети розфарбовані? А чому не всі? Так, вірно, тому що одні летять вгору, а інші летять вниз. Малята. І у космосі буває дуже важко визначити, коли буває день, а коли ніч. І ось у нас з вами є космічний планшет. Давайте ми зараз з вами визначимо, де яка частина доби. Коли сонечко прокидається, це яка частина доби? Так, ранок. А коли сонечко сідає за обрій, ховається, це, вірно, вечір. Коли ми всі лягаємо відпочивати, і на небі виходить місяць, темно, це ніч. І коли сонечко високо в небі світить, це яка частина доби? Так, день. І нам з вами потрібно розставити частини доби за порядком. Перша частина йде в нас що з вами?
Вірно, ранок, потім сонечко високо в небі, день, сонечко ховається, вечір. І коли на небі зовсім на дворі стає темно, це в нас з вами ніч. Молодці. Скажіть, малята, де ми сьогодні побували? Що бачили в космосі? Які завдання виконали? І ви були сьогодні всі молодці. Я вам говорю до побачення, до нової зустрічі!